Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії.
Це сніданок з один плюс один, прямий ефір. Ми в прямому ефірі зараз. І давайте почнемо з абсолютно скандальних історичних подій, які відбуваються у Сполучених Штатах, і зрозуміємо, як ми прив'язуємо їх до України. Республіканця Кевіна Маккарті, який блокував той скандальний бюджет для України Сполучених Штатів Америки, його зняли з поста спікера Палати представників Сенату США. Це абсолютно історична подія, такого довго не робили в Америці, і це важко зробити. От, а процедуру усунення Маккарті запустив його однопартієць, республіканець, який звинуватив Маккарті у тому, що той, ну, мовляв, підігрує Байдену, щоб ще допомагати Україні, хоча це, в принципі, вже нерезонно на думку того однопартійця. От, це так, я коротко вам переказав, що там відбувається насправді. От, і ем, в принципі, в принципі, оці всі е, події дали старт обговоренням навколо України, що буде з допомогою України далі, головним чином від Сполучених Штатів, звичайно.
Так, ну звичайно, будемо про це говорити і будемо розбиратися, чому і в Європі, власне, заговорили про зменшення підтримки Києва. Чи треба нам хвилюватися? Давайте зараз подивимося сюжет, а після всі ці питання ми детально обговоримо з міністром закордонних справ України у дві тисячі чотирнадцятому - дві тисячі дев'ятнадцятому роках Павлом Клімкіним. Тому дивимося матеріал, потім говоримо.
Обухом по голові новина про те, що США зменшать або затримують військову допомогу Україні, розлетілась світовими ЗМІ. Причина – шотдаун в Америці. Через досі неухвалений бюджет частина американського уряду припинила працювати. Аби уникнути колапсу в країні, Конгрес запровадив так званий тимчасовий бюджет на сорок п'ять днів, в якому немає пункту «Допомога Україні в цей період». Тривають чвари в самому Конгресі, щонайменше три десятки республіканців намагаються заблокувати допомогу Києву і вимагають у президента Джо Байдена показати, куди витрачаються ці гроші. Але голова Білого дому заспокоїв, допомога Україні триватиме і надалі. Додав негативу і мільярдер Ілон Маск. Він опублікував мем на президента Володимира Зеленського з дописом «Коли минуло п'ять хвилин, а ти не попросив допомоги у мільярд доларів». Щоправда, одразу отримав на горіхи від своїх підписників, які назвали Маска прихильником Путіна і війни. Неприємні новини почули із Європи від сусідів. На парламентських виборах у Словаччині перемогла партія проросійського лідера Фіцо, який заявив, що країна припинить постачати зброю Україні. Досі напруженими залишаються відносини України і Польщі. Спочатку Варшава виступила за заборону імпорту українського зерна, а згодом заявила, що суттєво припинить надавати і військову допомогу Україні, бо буде зміцнювати власну армію.
Павло Клімкін, наш гість сьогодні.
Вітаємо, пане Павло.
От так, щоб реалістично поговорити. Пане Павло, нам є резон боятися, що допомога, давайте з США почнемо, скоротиться?
Боятися ні. Але хто сказав, що буде легше? Ви ж бачите, що в Штатах внутрішня політика з'їдає зовнішню. Поступово. І коли для нас це про цінності, про допомогу, то вони там злочинність, стіна на кордоні з Мексикою, що з економікою і так далі. Але це накладається на війни, особливо всередині республіканців, от ви ж казали.
Угу.
І там кожен з кожним, там, в якому сенсі там, консерватори такі, консерватори такі. Тому у мене побоювання, що допомоги не буде, немає. І поки що настрій більш-менш. Є, звичайно, двадцять п'ять приблизно чудиків, які проти допомоги. Але в цілому працює, <laughs> пару днів зі своїм знайомим розмовляв. Кажу, слухай, ти ж в Конгресі республіканець, я його давно знаю.
Угу.
Розказав йому одеський анекдот такий, зовсім не політкоректний, але сніданок, всі прокидаємось, розкажу, та, ну, Одеса, там, єврей помирає, готуються помінки, готують там фарширована риба, там фіш.
Та да.
І він каже, то дайте скуштувати. Йому кажуть, ні-ні-ні, це не на зараз, це на потім. Він спочатку так, от дві, дві, дві секунди мовчав, потім каже, Павло, я розкажу, значить, своїм колегам, я кажу, от, от прямо сьогодні розкажеш. Але якщо серйозно, реальної загрози для допомоги немає, але з кожним разом все буде складніше. Буде складніше це просувати, оскільки бардак, ну, бардак, ми звикли, що у нас бардак в політиці, але в Штатах теж бардак, як ми бачимо насправді.
Угу.
І вони будуть навколо своїх питань, ще й імпічмент там почнуть, не почнуть. Так що там ситуація, яка залежить вже від окремих особистостей.
Зафіксуємо досі настаном на цей момент. Серед республіканців е, є прихильники підтримки України. Зараз.
Та й, от, Єгоре, насправді сімдесят відсотків, сімдесят п'ять відсотків це реально фанати або прихильники України.
От.
Угу.
Але й ми не маємо спати і казати, що це все нам дано і це назавжди.
Ага.
Нам же ж потрібно до їх достукатись десь на Середньому Заході, показати, а чому це твоя історія, чому тобі буде гірше,
Угу.
Угу.
чому тоді і Путін, і китайці посиляться, якщо ти Україні не допоможеш. Так, це небезпека для тебе, так, це злочинність, це твоя проблема сьогодні, але насправді подумай про себе.
Угу.
Тобто люди в Штатах це розуміють, але кожному потрібно пояснити, потрібно пояснити з екранів, але може піти по школах, по церквах наша громада, тобто, ну, потрібні нетривіальні речі, слухайте. І це така, це ж Україна понад усе, це історія для всіх нас, це історія не для влади, ні там для когось іншого.
Угу.
Так само, як і в Європі. От ми там по словаках, напевно, будемо говорити.
О, давайте поговоримо про Словаччину.
Так, про Європу також
Та налякала
От,
цікаво.
добряче?
от подивіться на цю електоральну мапу. Вона практично вся, ну, виграв в всіх округах Фіца. Ну, Братислава, само
Угу.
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 собою. І питають мене, а кажуть, ну от же ж от майже на кордоні з нами. Ну невже вони нас не розуміють? Та? Ну вони ж там поряд з нами, через кордон.
Варшавський договір колишній.
Та, слухайте, ну насправді, але тим не менше вони думають в своїй реальності, вони теж живуть не так, як в Братиславі.
Начебто.
І Фіцо їм обіцяє, я вам щось накину.
Угу.
І це, на жаль, і це, на жаль, працює.
Це спрацьовує так.
Проблема в тому, що Фіцо, він, звичайно, не Орбан, але якось теж буде петляти, буде вимагати гроші. От бачите, що відбувається з Угорщиною.
Угу.
Щоб дати нам ці п'ятдесят мільярдів на чотири роки, ну от той мінімум.
Угу.
Орбану вже кинули кістку, сказали, ну ми тебе тринадцять мільярдів розблокуємо. Він тепер думає, ну щастя, звичайно. А Фіцо тепер теж щось буде вимагати. Поки що це все не за наш рахунок. І це потрібно віддати належне Європейському Союзу, який всередині це розрулює, і це все стабільно.
Поки, принаймні.
А чи може
Павло.
Так.
це бути за наш рахунок? Тому що все одно певні сигнали є, і от ЄС зазначає, що вони більше не можуть надавати зброю Україні, бо вичерпали свій власний запас.
Ні, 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 все не так погано.
Про що йде мова?
Все не так погано. От насправді вони теж не встигають виробляти зброю. Не встигають, є проблеми там з внутрішніми інвестиціями, є внутрішнім плануванням. Для мене простий маркер, ну як для вас також, от вони обіцяли нам мільйон, відповідно, боєкомплекту для, для гаубиць. Проста історія проста. Мають дати, мають дати.
Угу.
Вони прискорились, <clears throat> дійсно, але не так, як, не так, як потрібно.
Угу.
Поки що Європейський Союз іде своїм шляхом, і я не бачу, щоб допомога була за наш рахунок. Але я бачу, що поступово виникають проблеми на майбутні переговори, передвступні. І кожен, Орбан собі своє
Угу.
Угу.
записує, там Фіцо тепер дістане блокнотик, запише свої проблеми, і потім так підніме і скаже, а от поки вони не вирішені, от мені грошики, мені там щось, якісь поступки від України.
Своє щось буде, так?
І ця історія, вона насправді непроста, вона не відіб'ється на от тому мінімумі, і поки що це мінімум, скажімо, допомоги.
Я хочу, щоб ви поговорили з нашими міфосистемами в голові в українців. Знаєте, у нас як багато прийнято думати, вважати, що от якщо ти близько до Росії, схід Європи, то у тебе ще історична пам'ять, яка Росія кровожерлива. Я кажу про Угорщину, про Польщу, про Словаччину. У нас є такий міф в голові. Зараз ви говорите про Орбана, згадали, говорите про Фіца. Там працюють геть інші речі. Дуже такі раціональні, та? Вони впливають на якісь там такі уразливі штуки людей. І начебто про Росію вже ходить на другий план.
Як насправді буде найближчим часом у Польщі з виборами? Оцей фактор страху Росії, ненависті до Росії буде працювати? Чи все-таки там можуть спрацювати так само такі ж речі, як, наприклад, в Словаччині, в Угорщині?
Але це ж не тільки страх, погодьтеся, це розуміння, що ворог мого ворога – мій друг. Ну, така класична mm-hmm.
Ага.
старозавітна логіка, і поляки мають прекрасно розуміти, що без нас вони ніяк, а ми без них ніяк.
Ага. Це буде після виборів, те розуміння?
І скільки це буде?
Буде.
Це буде, незважаючи на те, буде яка влада, може буде хтось розкривати.
Ага.
Там же ж своя логіка, там не тільки вибори, вони борються за спадщину Качинського. Зараз все одно Качинський керує.
Угу.
Але в майбутньому, ну, сімдесят чотири роки, чи скільки йому, хтось буде інший. І вони як... Це, це от такі, знаєте, змагання, хто найкращий, хто буде наступний, хто крутіший. І це нам теж насправді заважає. Але поляки наступають на ті самі граблі. Поляки мають розуміти, що врешті-решт вся безпека і весь східний фланг НАТО – це ми і вони.
Угу.
Я не ображаю словаків, не ображаю mm-hmm.
Угу.
литовців, вони дуже круті. Але тим не менше, це ми і поляки. Але стосовно Словаччини, подивіться, у нас же в голові це не сидить. Хтось вважає, от Орбан, він такий. Але за всіма опитуваннями Словаччина найбільш проросійська країна. Досі, досі, і це не жарт, більше двадцяти відсотків словаків, вони позитивно ставляться до Путіна. Більше, ніж кожен п'ятий. І це реальність. Болгари і словаки, вони більш проросійські, ніж угорці.
Угу.
Пару днів тому був прикольний скандал між міністром закордонних справ Угорщини Сіярта, якого ми, звичайно, полюбляємо в лапках дуже сильно.
Та, та. Ага. Говорливий.
І там в Росії видали підручник і написали, що повстання угорське п'ятдесят шостого року – це було фашистське повстання.
Будь ласка.
Там позривало мозок всім, включаючи Орбана.
Ага.
І вони ж кажуть, та як же, це ж ми боролися за нашу Угорщину.
Ага.
От і кажуть, ну щось написали таке, так що Путін нам іноді навіть допоможе.
Ну, от бачите, оце нам сигнали, які насправді настрої там є. Ми собі щось одне малюємо, та це країна Варшавського договору, мають боятися Росія, а там все інакше.
А там інакше.
А, пане Павло, ми хочемо ставити крапку, на жаль, зараз, але раптом що? Будь-яке питання, ви до нас. Добре?
Ми вас запрошуємо.
Це, це добре, але це може бути і на щастя, оскільки зараз не хвилюйтеся, але насправді Х'юстон у нас проблема, як кажуть американці, і працюємо. Тобто це не означає, що це все на нас впало і назавжди. Але плакатись і скиглити це, це якась сумна історія.
Бережи Боже, бережи Боже Х'юстон. Спасибі, Павло Клімкін. Далі буде.
Дякуємо, пане Павло.
Успіхів, дякую за каву.
Сніданок триває, навзаєм.